Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики з двадцять другого по двадцять восьме лютого цього року. В принципі, Велика палата, як завжди, не дуже нас порадувала якимось, а може і нещастям, новими позиціями. Но є дуже цікава окрема думка. А також раджу дослухати до кінця, я дуже швидко розповім. Там в кінці дуже два важливих по кредитам і по мобілізації два рішення буде. Це наше рішення, я їм, мабуть, присвячу ще окреме відео, ну, послухайте для того, щоб мати на увазі взагалі, що відбувається. Крім того, раджу підписатись на YouTube, TikTok, а також на мій телеграм-канал. <clears throat> Так. Перше, на що я раджу звернути увагу, це безпосередньо окрема думка судді Мазура Великої Палати щодо, там була така дуже гучна справа, де треба ставити підпис. Ну, в принципі, я раджу почитати, він такий, знаєте, літературний твір взагалі-то зробив з посиланнями на рішення Конституційного суду, на практику суддів США і взагалі, взагалі, взагалі. І найбільш цікаво в цій ситуації те, що фактично Велика Палата замість того, щоб розглядати справу по суті, відходить від аргументів і вигадує свої аргументи, чим в черговий раз суддя Мазур і підтвердив. Мова йшла про підписання неуповноваженою особою, а дійшли до того, що особа підписала не там. Ну, що маємо, то маємо. В цей огляд також, я чому раджу підписатися і подивитись в телеграм-каналі, вийшла повністю вся практика Великої Палати за двадцять четвертий рік, касаційних всіх судів, всіх чотирьох судів, також за дві тисячі двадцять четвертий рік безпосередньо. І війшла практика вже цивільного суду і, верніше, кримінального суду і адміністративного суду за безпосередньо січень місяць. Також раджу подивитись от ці два рішення, про які я вам з самого початку сказав. Це перше рішення, де фінансовій компанії було відмовлено по строкам позовної давності. Я думаю, я присвячу цьому відео, тому що, знаєте, кредит продавався, кредит там ще чотирнадцятого року, п'ятнадцятого року, Златобанк, він продався, потім ще раз продався, потім ще раз продався, декілька разів позови залишались без розгляду, тому що представники не ходили, вони намагались це пояснити тим, що ніби оскаржилась тимчасова адміністрація, однак це ні на що не впливає і фактично строки позовної давності пропущені. І друге рішення – це, знову ж таки, оскарження штрафу. Це, мабуть, вже десяте чи ну, за цей рік, а може і більше штрафів ми оскаржили. В даному випадку мова йде про нез'явлення за повісткою. Суд прийшов до висновку, що взагалі немає підтверджень направлення цієї повістки, тому і штраф є незаконним. Відео я присвячу окреме, цьому рішенню присвячу окреме відео, тому підписуйтесь, поширюйте для того, щоб знати, що відбувається в країні. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь і слава Україні!